Поділля – це не лише квітучі гаї, широкополі лани, а багато талановитих геніїв, які віками прославляли та звеличували рідну землю. Хто ми є, чиї ми діти, яких батьків? Ці питання хвилюють людину здавна. Про це запитував Шевченко. Над цим і замислювались і ми. У народі говорять: дерево міцне корінням. Людина почувається впевнено, коли знає своє походження, свій родовід.
Василь Думанський народився в сім'ї колгоспника в мальовничому селі Серединка. Зараз ми знаходимося біля хати Василя Думанського, де він жив і писав усі свої роки.
Тільки чомусь не так склалося, як сподівалося. Недуга йому присудила ліжко, а батьків прив'язала до нього на все життя.
Його книжки – єдина жалюгідна мізерна віддяка батькам за їхній тихий подвиг. Саме так писав Василь Думанський. За те, що не відреклися від нього і не згубили його ні в молодості, ні в старості.
Коли вийшла його перша книжка «Мій день», у сільському будинку культури провели презентацію. Це було незабутнє свято. Василь вмів розуміти людей, він любив їх, він тонко відчував природу. І життя йому боліло усе те, що боліло матінці землі.
Прочитавши його книгу, це зрозуміє кожен. Він міг чути, як шепоче трава, як говорять квіти між собою, як грають весілля, як цвіте соняшник, як падають зорі. Він це все помічав. Те, що ми не помічали. Він це написав у книзі «Листопад». 2000 року в Києві у видавництві «Рада» вийшла посмертна книжка Василя Думанського «Вибір». До неї увійшли перші дві книжки і третя, яку він закінчив за 3 місяці до смерті.
Василь пройшов по землі, залишив по собі такий прекрасний слід. Своє село Серединка він назвав теплою крапкою. Для когось село – це є дім, а для нього це був цілий світ.
Не просто звести до спільного знаменника, написане Василем Думанським. Кожна із сотень його мініатюр містить у собі щось своє, неповторне індивідуальне. Переказати їх неможливо, треба тільки читати. Силою духу, мудрістю він був набагато вищим від інших, навіть фізично здорових людей. До нього йшли односельчани за порадою, дослуховувались до його слів. В нього було багато друзів.
З 2000 року започатковано за ініціативи директора ТОВ «Прогрес» Олександра Кавуна літературну премію імені Василя Думанського.
Взагалі це було в секреті. Він тримав це в секреті.
Він це в секреті. Ми потім розуміли, що кожен наш.
Ми думали, що він для себе це все робить, понімаєте? А то його життя.
А потім, коли ми знаходили відбиток у творах кожної поїздки, його прогулянки по селу, ми розуміли, що це все в нього було сплановано.
Василь Думанський помер 3 червня 1996 року. Сільський філософ відчував, що доживає останні дні, але мужньо дивився у вічі смерті і сприймав це мужньо і мудро. Уже на самому краю, на межі буття і небуття, ніби підсумовуючи прожите і зроблене, писав: «На світі є дещо важливіше від щастя в побутовому розумінні – місія. Я пізно усвідомив це та стало чудовою віддякою за мої страждання».
На жаль, Василь Михайлович багато не встиг, але пам'ять про талановитого письменника живе в творах нині. Його творчість вивчається в школах, диктанти за його текстами пишуть школярі всієї України. Особливо шанують пам'ять поета-філософа в рідній Серединці, теплій крапці на карті України, як з любов'ю називав Василь Михайлович. Іменем письменника названо найкращі вулиці і не тільки в селі. В школі облаштовано музейну кімнату. 2000 року заклад носить його ім'я.